Так, друзі, зараз буду брати таке невеличке інтерв'юшку свого байера, його звати Андрій Тітаренко, а він в мене проходив навчання ще в кінці 23-го року, ще на четвертому потоці Facebook Profit Maker, він у нас такий старожил, от, він там працював у нас в команді, там були в нього періодичні там певні паузи по особистих причинах, от, але що я хочу сказати, зараз він нарешті звільнився з найму і постійно, ну, на постійній основі тепер працює лише в арбітражі трафіку в нашій команді і приділяє повністю цьому час. І я хочу показати, як змінився, в принципі, його заробіток за рахунок команди і за рахунок, звичайно, його навиків, його вмінь, але коли він працював в наймі і коли він звільнився і почав працювати вже виключно в команді. Дивіться, по-перше, сьогодні 18 квітня, по-перше, сьогодні в нього виключно за один день от такий от результат. Дивіться, його результат за січень місяць. Ось тут він працює активно в наймі, заливається і суміщає з основною роботою. На основній роботі він заробляв десь около там $1000 в середньому, подивитись в інтерв'юшки, це я їм це питання задам. От, а працюючи там кальянним майстром, і в нього був просто, ну, звичайний стандартний графік. Хто розуміє, що це таке, там, то, я думаю, зрозумієте, що це просто такий ненормований робочий графік. Отакий був результат нього за січень, перезавантажив. Ось. Такий от був результат нього за лютий, трішки гірше, тому що, ну, звичайно, десь є моменти там по Фейсбуку, там краще, гірше, хоча лютий в нас найкращий місяць взагалі ever поки що, але в нього ось вийшло так. Далі, березень, це попередній місяць, це березень, у нього вийшло 1710, це теж, ну, я вам скажу, ніфіга собі нормальний результат. Суміщаючи і поточний місяць, зараз на секундочку, 18 квітня, людина йде на рекорд, ну вже особистий рекорд він зробив, 2855, він вже зробив профіту, ось дивіться, його конверсії за цей місяць. Давайте ось так от відсортуємо знизу вверх. З першого числа, подивіться, практично кожного дня там в нього депозити. Кілька днів не було простою, але сьогодні стрільнув 2 депи. І це зараз ще тільки половина місяця. Андрюха великий красавчик, дуже цікава людина справді. От, тому обов'язково рекомендую до перегляду дане відео, тому що мені було самому цікаво з ним поспілкуватися, як в нього змінилося в цілому життя, коли він прийшов в арбітраж, в нашу команду, і як, звичайно, змінилося, коли він саме пішов уже з найму і повноцінно приділяє час лише арбітражу. Тож, до перегляду. Це Андрюха, мій байер нашої команди Infinity Traffic, хотів сказати, учень мого минулого потоку, але давай згадаємо, Андрюха, коли ти в нас вчився, ну, в якому потоці це було, пам'ятаєш?
Четвертий потік був.
Четвертий потік ще, да. Це було
18 грудня був початок у нас.
перед Новим роком, 23-му році ще.
Так.
Тобто це ще було супер-супер давно. Тож, трошки тепер детальніше. Тобто весь цей час Андрюха працює в нас в команді. Там були в нього певні там паузи по особистих причинах і так далі. Але в цілому весь цей час він з нами. І от якраз хочу йому задати кілька запитань, щоб він поділився своїм досвідом перебування в команді, досвіду роботи, суміщання з основною роботою там і так далі. Я так розумію, ти вже, ну, зараз про це поговоримо, я задам запитання, але я так розумію, ти вже зараз суто арбітражу час приділяєш, вже тільки це твоя основна діяльність.
Так.
Тобто поділися якраз досвідом звільнення з найму, коротше. Тож, в цілому, перше питання, розкажи трошки про себе, чим ти займався до арбітражу.
Я працював в сфері обслуговування, працював кальянним майстром в кальян-барі.
Да, класним кальяном.
Досить довгий час, так сказати.
<laughs> Да, тестив особисто.
<laughs>
От. А скажи, от, ну, тобто до арбітражу трафіку в цілому це твоя основна діяльність була, це кальянний майстер. Ну, коротше, забивав кальяни. А, от. Чому зацікавився саме арбітражем? От саме це.
Хотів знайти якусь спочатку, типу, додатковий дохід для себе, який я можу робити, сидячи вдома у свій вільний час.
Угу.
Ну, а потім вже пішло, пішло, пішло.
Тобто, в цілому,
Цікавився арбітражем, да, побачив спочатку там одні курси там пройшов, ну, безкоштовні там, але то було по бюджету, типу, ми дійшли до практики і все, я зрозумів, що бюджет це...
угу. А цікаво, да, о, це цікаво, тоді на цьому моменті етап, так сказати, з'явилось в мене ще питання. Безкоштовний курс по бюджету, дійшли до бюджету, і на цьому етапі ти поплив. Зрозумів, що бюджет трошки не та історія. А от якраз питання, чому в тебе, от чому ти не залився, чому там от, ти зрозумів, що щось не так, ну, щось не так, це образне поняття. Що не так, на твою думку, да, і чому ти нічого не зробив тоді? Практика.
Ну, я зрозумів просто, що потрібно дуже хорошу котлетку <laughs> для того, щоб заливатись.
На тест, да. Угу. Зрозумів, прикольно. Тобто, в цілому, до тестів ти не дійшов, тому що не було в тебе, коротше, грошей не було, просто ресурсу, щоб заливатися за Binance.
Ну, ресурси були, але певні заощадження, але не хотілося їх просто злити там одномоментно.
Ага.
Ясненько. Ну, в цілому я тебе прекрасно розумію, да. Тобто, розуміння прийшло, що за бюджет це досить дорого, досить больно, якщо щось не вийде. От. І тому ти цю всю історію відкинув. А взагалі, крім арбітражу, ти щось пробував, якісь онлайн-професії ще?
Спочатку це ще до арбітражу я проходив курси по таргету.
Угу. І як?
Ну, так, не дуже. Ну, з Фейсбуком ознайомився, там, з рекламним кабінетом, типу, ну, більш нічого такого.
Угу. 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 Клієнтів не було в тебе, не знаходив? Не виходило?
Знаходились, але, ну, їх було важко, типу, стримати.
Важко знаходити, в принципі, да, і утримувати. Угу. Розумію. Хорошо. І, коротше, курси по таргету, потім ти пішов, ну, як і всі звичайні нормальні люди, шукав якусь інформацію, знайшов безкоштовне якесь навчання по арбітражу за бюджет. Дійшов до цього етапу, зрозумів, що треба нормальну котлету на бюджет, щоб тестити щось, можливо, вийшло, можливо, і не вийшло. Заощадження не захотів витрачати, і далі пішов, ну, скажімо так, далі щось шукати, і далі ти знайшов мене, виходить.
Так, один мій товариш просто знайомий з нашим куратором Андрієм.
Мгм. Ага, а, точно, да-да-да, щось я таке пам'ятаю. Тобто, в принципі, так через.
І він просто знав, що я цікавлюся арбітражем, і, типу, він от мені показав тебе, і я за тобою слідкував десь, можливо, з літа і до початку курсу.
Ага, а,
І вирішив <laughs>
угу, ясненько. І, в принципі, прийняв рішення.
піти на курс.
А тепер це якраз питання: чи були в тебе якісь ну, страхи, сумніви, переживання, що вийде, не вийде, там першобіл, взагалі, в принципі, чи є сенс йти на платне навчання і так далі. От на цьому етапі вже коли за мною слідкував. Були якісь.
Ну, сенс я бачив, ну, і по тобі видно було по історіях там. Я слідкував вже ж півроку.
Мгм.
<laughs> Це було досить помітно, що є люди, які досягають там результатів. Даже навіть на той час вже були результати хороші.
Ну да. Це нагадаю, друзі, 23-й рік. Тобто це літом 23-го ти підписався і прийшов на потік, який стартував перед Новим роком.
Так.
Прикольно. А розкажи трошки про свій досвід навчання ще тоді. От, ну тобто, чи було важко тобі взагалі? Ну, чи були якісь складнощі в навчанні, які, ну, от прям ніяк не виходило щось? А,
Та ні, нічого такого прям важкого не було. Це досить зрозуміло було.
ну, в цілому структура навчання зрозуміла була тобі, і, в принципі, якихось сверхтруднощів, як ти з бюджетом, що не було, не виникло, да? Що ти побачив, що от, блін, тут щось, якийсь забор, і треба або котлета, або не знаю що, і ти такий: умиваю руки, не буду робити. Нічого такого не було.
Ну, просто коли у нас починалось навчання тоді ж і в нас і біли були.
Мгм.
І, типу, я з першого запуска спенда на $330, я такий: ого!
Да, ти ще була.
Думаю, хороший запуск.
А що, а що в тебе прилетіло тоді, нагадай, з першого запуску? Це якраз про перші гроші цікавить питання.
Ну, у нас тоді був офер на реєстрації.
Да, пам'ятаю.
І три реєстрації прилетіло з Нової Зеландії з першого запуску мого.
По-моєму, 29 чи 30 доларів виплата була за.
По 31 долару тоді була виплата.
Да, тобто 93 долари, це з першого запуску.
Так. Да.
І ти, що, о, де, хорошо, які в тебе емоції з'явилися в цей момент, і такий, типа, <laughs> типа, що, кнопки якісь нажав, тут от навчання, дали тиждень теорію, тут щось ми запустилися, і вже якісь, типа, гроші прийшли, як так, типа?
Круті.
Щось такого
Такий майже, о, прикольно, майже 100 доларів заробив, да.
можна працювати, типа, ти на роботі скільки заробляв за день, за зміну, не знаю. Взагалі, якщо не секрет, скільки ти заробляв на роботі, ну, в середньому, типу, от, на своїй роботі офлайн?
Ну, десь 1000 доларів там у різні місяці, типу, коли сезон, коли не сезон, типу, як коли.
Угу. Ну, дуже в середньому, я розумію, да, що... Угу. Угу. Ну, в середньому 1000 доларів. Тобто це якщо там 20 робочих днів, а десь 200 баксів, ой, які 200, 50 баксів день в середньому. Ну, якщо ти взяти на 20 робочих днів.
В середньому, да, можливо, навіть більше там, плюс.
Ну, і в тебе не 20, мабуть, робочих днів, а там трошки менше змін.
Менше, менше, так.
А, ну, хай в середньому там до 100 баксів. Тобто, фактично, це 93 цих долари, це, типа, твій був одноденний заробіток за день, коротше, на твоїй роботі офлайн.
Приблизно так, да.
Прикольно, хорошо. А рухаємося далі тоді. Як ти, от ти недавно, от лише недавно, не, ну, незважаючи на всі там труднощі, які в тебе були, скажімо так, там певні особисті моменти, не будемо зараз їх розкривати, але от як ти прийняв рішення і коли ти прийняв рішення, що от треба все-таки йти з найму, до речі, хорошо, даже так, ти зараз в наймі працюєш чи вже не працюєш? Я забіг наперед, тобто ти звільнився з найму і зараз повністю приділяєш час арбітражу.
Не працюю вже. Ну, от з початку цього місяця.
І воно і видно по статки, да. <laughs> О, да.
<laughs>
І от якраз питання, та як ти от прийняв рішення, що все, я звільняюсь на випускному, ну, на мітапі ти мені говорив, що там тоді ще там в Рилсі є, коротше, цей відривок, що планую вже повністю переходити в цю сферу, але тоді ти ще працював. От. А от як ти прийняв це рішення?
Та, ну, зрозумів, що можна просто перевести той час, що я працюю там, сюди, і можна заробляти тут навіть більше, ніж там.
Мгм. І причому бути вдома, бути за компом, типа, і хочеш, ну, в цілому контролювати, да, свій, типа, час, запустився там умовно, і цей, в принципі, можеш розраховувати на те, що десь кудись щось якось, типа, якось розпоряджати своїм часом.
Так. І мати купу вільного часу.
Прикольно.
Так,
От, хорошо. А, да, скільки ти вже за, от у нас сьогодні 18 число, скільки ти вже за цей місяць налив профіту?
це дуже круто.
2800, щось там 55, здається.
Так, грязними. А скільки, скажи, це взагалі в тебе зараз, я так розумію, самий профітний місяць буде, да?
Так.
Да. О, красавчик. Тобто, в цілому звільнився з роботи, і весь фокус сюди, і результати пішли краще.
Звичайно.
Логічно. Так, це я так для глядачів чуть-чуть.
Як то кажуть, результат на лице.
Так, да, результат на лице. Тобто для глядачів це поясню, да, на пальцях, що в цілому арбітраж в нашій історії, ой, <laughs> результат в арбітражі, да, в нашій історії дуже залежить від того, скільки часу ми, ну, типу, приділяється. Якщо от, як Андрюха суміщав з роботою, а скільки, до речі, як ти суміщав, от коли ти активно місяць заливався, в тебе виходило в середньому? Я дивився статку, ну, плюс-мінус.
Ну, от активно я почав заливатися десь якраз перед Новим роком.
Угу.
І от весь цей час я до квітня місяця я поєднував основну роботу з арбітражем.
Мгм. Да.
Ну, коли поєднував, в мене от менше тисячі не було в місяць.
Але, а більше? Ну, я дивлюсь, мабуть, 1700 максимальний місяць.
1700 було, це був попередній місяць.
Да. Тобто, а тут уже 2800 за півмісяця, повністю full фокус маючи сюди. Тобто, в цілому X2 мінімум від того, що ти робив попередній місяць, ти повинен зробити зараз, в принципі. Повинна бути така цифра. А краще більше, да, в цілому. Ну, круто. От, тому зафіксували. <laughs> Звільнився з найму, весь фокус, весь час сюди, і, в принципі, результат вже кратно виріс. Хорошо, рухаємося далі. А скажи, в цілому, от, якісь цілі, можливо, якісь хотілки собі закрив з допомогою арбітражу. Щось є в тебе таке, чим поділитися? Цікавого.
Звичайно. <laughs> Я думаю, ти знаєш, що я дуже полюбляю риболовлю.
Ти ділися? До речі, не знаю, типу, я теж дуже риболовлю, типу.
Не знав? Ну, я карповик, <laughs> так сказати.
А, о, блін, фідера якогось купив собі, чи кораблика супердорогу.
Ні, кораблика купив.
Серйозно? <laughs>
<laughs> З ехолотом і з автопілотом.
Охереть, типа, а скільки коштує, якщо не секрет?
58, да, 58.
Є. Коротше, друзі, поясню, бо я розумію, що це за річ, типа, і наскільки це дорога, <laughs> дорога реальна штука. Коротше, в фідерній риболовлі така легенька ремарочка від арбітражу відійдемо. В карповій, коротше, риболовлі, типа, є така штука, коли вам потрібно приманку, ну, тобто приманку для карпа завозить далеко на відстань, певну, на певну точку. Її або кидати руками треба, це дуже довго, нудно і важко. От, а можна таким спеціальним корабликом, в який нагружаємо їжу, коротше, і він на радіокеруванні там везе в певну точку, вигружає вам їжу і вертається назад. Коротше, дорога річ, класна, якщо ще з ехолотом, то тим більше. Блін, ну круто, я думаю, що якось ми в цьому році, може, і на рибалку виберемося разом, бо я такий початківець, карповик, типу, я тільки там купив певні там штуки, фідер і так далі.
Однозначно.
От, бо я більше по спінінгу, по хижі, тут в мене більше досвіду, більше якогось розуміння. А от по карпу тільки-тільки так от в минулому сезоні купив перший фідер і там перший сигналізатор, коротше, скажімо так. Але цікава теж ця тема. Клас, круто, реально, це прям прикольна штука. Це щось дуже.
Я вже знаю, куди ми поїдемо.
О, це прям топчик.
<laughs>
Бо мене теж якби є там думки, ну, я знаю якісь точки, але якби не був ніде, крім там от ну,
А, тут 50 кілометрів від Києва недалеко. От.
трофейне якесь озеро чи що?
Ні, з клуб рибалок відпочинок.
Окове? А, таке не чув, да. Блін, класно.
Це в Соснівці.
Клас, круто.
Дуже крута локація.
Зафіксували, да. Якби глядачі не дадуть збрехати, спитай, напишіть в коментах потім, чи поїхали, чи ні, хто буде дивитися пізніше. <laughs> Хорошо, відволіклися трошки. А скажи, от що для тебе означає робота в команді? Взагалі, от що для тебе зараз команда, ком'юніті, може, друзів якихось завів у нас? От поділися враженнями.
Ну, команда — це, по-перше, ну, комунікація з усіма. Це от просто навіть якщо в соло працювати, ну, це дуже важко. А от коли є комунікація з командою, типу, ти, наприклад, там не заливався там тиждень.
Соло це одному.
Ти можеш наглядно просто зайти, почитати чат і зрозуміти, яка картина зараз самим Фейсбуком. І плюс-мінус вже розуміти, до чого готуватися <laughs> і як залитися.
Клас. Да. Тобто, в цілому трошки прискорить свій процес тестів, свій процес, в принципі, роботи.
Так.
Ти зайшов, прочитав, запитав, актуально все дізнався, клас, круто, ребята, погнали. Типа, і ти знаєш зразу, з чого почати. Ясна справа, що тобі самому треба, ну, звичайно, також працювати.
Затестити самому спочатку, ну, звичайно.
Да, затестити, перевірити те, що вже сказала, типу, мало ли хтось прикол потягнуть рішив, да? <laughs> От.
<laughs> Можливо, буде і таке.
Але да, але в цілому все зрозуміло. Що ж, класно, останнє тоді питання. Дуже, мабуть, недоречне для тебе, от, але все одно. Чи рекомендував би ти навчання ProfitMaker наше комусь? Да?
<laughs>
Це враховуючи, що ти тільки цей потік чотирьом людям порекомендував, <laughs> але я мав...
П'ятьом.
А, п'ятьом, ну, да, п'ятьом. Але я мав це питання задати. От. Ну, коротше, відповідь на нього ми очевидно маємо. Андрюха лише на цей потік вже п'ятьом людям порекомендував, які прийшли по рекомендації. Ми за рекомендацією нашого навчання, хто приходить, звичайно, даємо певні бонуси ребятам. І ще й раніше я дивився чат, ти рекомендував людям, тому, коротше, сам запитав, сам відповідь якби отримав.
Ну і до цього, ну, мої друзі і знайомі теж вже є в команді.
Клас, клас, круто, круто. Блін. Потрошку притягуєш людей із цього з найму, це <laughs> в арбітраж.
Так.
Команди. Що ж, супер, Андрюха, дякую тобі велике, реально красавчик, молодець, радий, що ти в тебе зараз пішов ріст, що ти пішов з найму, і бажаю тобі тільки розвитку в нашій команді, побільше заробітків, і обов'язково поїдемо на рибалку. Все, гарного дня тобі, на зв'язочку. Давай, гарного вечора.
Давай, пока-пока.